Вас вітає програма «В гостях у пасічника». Сьогодні ми завітали у село Перерів Коломийського району, де проживає пасічник, відомий не тільки на Коломийщині, скажу вам, не тільки на Прикарпатті, а й по всій Україні та далеко за її межами. Це Віктор Кондрюк. Разом із своєю дружиною, разом із своїм сином і своєю родиною він займається бджільництвом, ну, більше двадцяти років. Багато досягнень мають у галузі народної медицини. Саме про це і ми розповідаємо у наших програмах. А сьогодні розпочнемо з традиційного. Мед. Чим він корисний для людського організму? Пане Вікторе, одній із наших попередніх розмов ви сказали таку фразу, вона мені достатньо сильно запам'яталася. Ви кажете, людина має вживати стільки меду, скільки п'є води. Це означає, води ми маємо пити достатньо багато, півтора, дві, три літри, кому як. То і меду, значить, треба так багато вживати. В чому ж така цінність цього меду, що людина має його вживати в такій кількості? Чи дійсно можна вживати багато меду?
Людині е, можна вживати мед, наприклад, сто грам. Да? сто грам в день, і це дає змогу, е, якщо розбити це на місяць, це виходить, що людина має мінімум вживати два літри меду. Це вроді би здається дуже багато. Але це якщо сто грам. А якщо людина робить е, велике фізичне навантаження, то вона має вживати десь порядка десь до двохсот грам меду. Уявляєте, яка велика кількість. Але нас беруть, острах бере людей, тому що, як правило, люди чомусь вживають мед тоді, коли починають хворіти. Ви розумієте, ми подавали, пані Галино, ми подавали ті передачі, подавали, в принципі, історію десь меду і так далі. І це необхідно. Необхідно було показати те, що все ж таки, відколи існувало людство, відколи існував мед, але це людство і цей мед е, жодного разу, жодного, мед і людина весь час були поряд. І е, рахуйте, що за весь цей період е, вживання меду, беремо до двадцятого століття, жодного разу е, е, науковці, що би вони не досліджували в меді, вони весь час були здивовані, і воно весь час мед дивував їх.
Щось нове знаходили постійно.
Нове, нове, і вони весь час відкривали щось нове. І що мене, мені дуже прикро, ну от, наприклад, мені дуже прикро, що на сьогодні, беремо історію, на сьогодні спортсмени, вжив... спортсменам, ну навіть деякі тренера забороняють вживати мед, кажучи, що це є, він є допінгом. Пані Галино, мене, я цього не розумію. Я не можу цього зрозуміти, тому що, вибачте мені, Олімпійські ігри зароджувалися з медом. Мед. Тому що е, грецьким е, взагалі спортсменам і спортсмени отримували, вони називали мед е, медом мол, е, молодості, розумієте, що воно давало енергію, вони це розуміли прекрасно. І вони системно вживали в великих кількостях, до речі, вживали мед. Зародження Олімпійських ігор пов'язано з медом. І, е, розумієте, це одне, одна сторона. Друга сторона, мене дуже, мені дуже прикро і якось не, не, незрозуміло, скільки було досліджень.
Це ж, це ж пройшло дуже багато століть. Скільки? Найбільше, безумовно, досліджень зробив це Гіппократ, який поставив в основу, заклав лікування людей медом. І, е, до речі, всі розуміють, і медицина, е, не традиційна чи традиційна, вони розуміли до двадцятого століття, вони розуміли прекрасно, що мед, е, вживаючи мед, е, паралельно з медичними препаратами, мед, медичні препарати не дають побічних ефектів. Воно зменшує, воно згладжує оці, цю шкоду, яку завдають медичні препарати. Бо все ж таки на сьогоднішній день ми вживаємо препарати, це пов'язано, вони вживаються препарати, це який придумав Парацельсис, який це на сьогоднішній день всі медичні препарати являються ядами. А яд, як першу, в першу чергу, воно діє шалено дуже, в першу чергу отримує дуже великий такий удар, це печінка. Це історія. Це історія, і вона необхідна. І мед, і цукор, це було пов'язано, чому ми подавали по цукру. Тому що на сьогоднішній день, я ще хочу так зупинитися, дуже важливість, важливість вживання меду. Людина сьогодні може, вона, наш порятунок, я кажу за Україну, кожний українець на сьогоднішній день, він має, має вживати кожний день мед. Тому що це порятунок від е, руйнації нашого організму зсередини, руйнації на, на рівні Д Н К, руйнації е, то, тих самих піч, е, ті, тих самих внутрішніх органів, які ми отримуємо постійно від генно-модифікованої їжі, від фастфудів, від е, цукру. До речі, я хочу зупинитися, і щоб серйозно люди віднеслися до того, що таке є цукор. Коли він попадає в наш організм, він минує повністю систему травлення. Він не розщеплюється, розумієте? Він попадає зразу в кров. Попавши в кров, він попадає в печінку. І він, печінка не в змозі, він являється ядом, як не дивно, він являється ядом, він являється, ну, він страшенно, дуже, дуже, дуже погано він діє на печінку, він її, він її ослаблює. Тому що він не може, вона не може його розщепити для того, щоб отримати енергію, а для розщеплення необхідні жири і вуглеводи, розумієте? Получається, що попавши в печінку, вона зразу, вона, печінка змушена для не стільки, не стільки забрати звідти з того...
Шкідливе щось? Так?
Так, так, скільки для того, щоб його утилізувати. Uh-huh. Витрачається енергія для того, щоб взяти цей цукор, розумієте? Але витрачається енергія для утилізації. Коли вона починає це утилізовувати, цей цукор, то вона змушена з нашого організму забирати велику кількість вітаміна С і Б. Но саме страшніше, пані Галя, Галю, що виходить, що оцей цукор, він вимиває з наших кісток кальцій. Ось чому на сьогоднішній день помітно, і це замітно, особливо діти. вісім, десять, п'ятнадцять, двадцять, до двадцяти років хворіють на суглобні захворювання. І це пов'язано з вживанням, безмежного вживання цукру. Крім того, це ще не кінець. Вона, печінка, переробивши, утилізувавши це, вона змушена, вона бере тоді, змушена Е, але так як печінка, уявляєте, що ще одне, один такий момент, печінка, ми знаємо, що вона живить клітини головного мозку. Коли мед, безумовно, ми вже говорили, коли мед попадає зразу в печінку, він зразу вже йде сигнал, і е, йде сигнал на головний мозок, і йде відновлення повністю головного мозку, діє на гормон щастя або серотонін, який ми називаємо. Тобто у людини покращується настрій. Людина відчуває себе щасливішою, і вона, вона, вона щасливіша, вона добріша, вона робиться, безумовно, тому що в неї немає тієї агресії. Це якщо ви мед вживаємо, розумієте? Тобто зранку, якщо, чому в нас, ви може пам'ятаєте, ми, коли ми подавали методику «Сам собі лікар», просто люди ще не, не оцінили до кінця цієї методики. Я кажу, що ця методика має стати за основу, але сам, сам факт, що зранку чому необхідно вживати мед? Він діє дійсно на гормон щастя, він покращує, покращує стан. І людина, людина робиться десь вільною, тому що вона, створюючи своє, вона створює свою...
Настрій на весь день.
Так, весь, на весь день, і вона, вона створює свою, вона живе в позитиві. Uh-huh. А в нашому суспільстві дуже важко, згодіться зі мною, великі, дуже багато чинників діють на те, що воно, воно не дає нам, воно не дає нам розкутуватися. Нас стараються, ну, з усіх сторін, ми маємо, нам ну, доводять, що ми є раби, ми є вільні. І ми є вільні як бджоли, ми маємо відчувати себе, і, можливо, завдяки меду ми, ми будемо, і ми маємо бути щасливіші. Завдяки меду, мед робить щасливішу людину. Так от я хотів ще продовжити, розумієте, дивіться, героїн і цукор, він зовсім подібний одне до одного, як по кольору, ну але за, відносно залежності, у нас велика залежність до цукру. Візьмемо дітей. Знаєте, дітей, ми коли багато даємо, вживають діти багато цукру, солодощів, немає різниці. Все, що пов'язано з цукром, вони дуже дратівливі, капризні, вони погано сплять. У них агресія. Їм потрібно давати різні ліки для того, щоб, їх, щоб вони були більш, більш спокійніші, більш урівноважені. Ви знаєте, є така Всесвітня, Всесвітня організація здоров'я. Вони зробили, вони досліджували, уявіть собі, п'ятнадцять років досліджували дію, точніше країни, вони досліджували країни, які займають перше місце на психічні захворювання. Перше місце на психічні захворювання займає країна, таку, яку ставлять нам завжди за взірець, ставлять це на взірець, це є Сполучені Штати Америки. Це країна солодких напоїв, Кока-Коли, Пепсі-Коли і це країна, яка займає перше місце, до речі, займає перше місце по, перше місце по ожирінню, по надмірній вазі. Чому? Тому що дивіться, що ми йдемо далі. Я хочу далі продовжити. Коли печінка, людина вживає далі, намагається вживати надмірну вагу, точніше, багато вживати цукру і солодощів, печінка змушена після утилізації, вона, вона не встигає просто утилізовувати. І тоді викидає, вона автоматично викидає в м'язову структуру. Людина починає гладшати, товстіти. Вона на, це на м'язову структуру, це живіт, плечі, ноги і так далі. Тобто людина набирає, наступає перший момент, це перший момент – це порушення обміну речовин. Після того, як вже людина не в змозі, людина, ну, точніше, печінка не в змозі далі виконувати дану функцію, вона змушена тоді передати своє, піднімає руки, кажуть так образно, і вона каже, нехай робить це вже, робить підшлункова. Підшлункова під, під дією цукру, підшлункова починає дуже активно викидати інсулін.
Активно. Інсулін, так.
І наступає перша фаза. Чому зараз набуті цукрові діабети, пані Галю, це пов'язано в першу чергу з надмірним вживанням солодощів. Це ми маємо зупинити це. Але харчова промисловість, вона дуже розумна і вона дуже розуміє. Вони, значить, вводять в, в, повністю в харчову промисловість, вони вводять такі, не, не тільки там різні добавки, але вони вводять смакові добавки, які затягують нас, вони роблять нас залежними. Чи напої, чи солодкі, чи любі, любі, люба їжа на сьогоднішній день, яка продається в супермаркеті, вона є ядом для нашого організму. Вибачте мені, але це так воно є. І це люди мають зрозуміти, вони мають повернутися до природи, пані Галь.
То ви не проти солодкого, якщо воно створене жіночими руками у домашніх умовах? Чи це так само не корисно?
Ні, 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 я не проти. Стоп, не проти. Тому що хоча б там закладена, там закладена е, позитивна енергія та енергетика самої жінки і так далі, розумієте? Е, це я хотів далі сказати. І ще я хотів зупинитися, розумієте, саме страшніше, що ми забрали в дітей, забрали радість життя. Ми забрали радість життя, бо згодіться, наше покоління було радості, одне із радості життя, це було і свято було, це коли це були окремі дні, коли були на столі, появлялися фрукти, були, появлялися цукерки. А зараз солодощі постійно. Ми забрали радість своєю такою сліпою любов'ю. Крім того, знаєте, саме е, Всесвітня організація зробила ще одне таке дослідження. Вони помітили, що, вони помітили, що е, алкоголіки і наркомани, наркомани, їх в дитинстві пічкали е, солодощі. Тобто, даючи, зараз на сьогоднішній день, даючи дитині солодке, ми формуємо вже тягу, ми вже її, ну, так якби виховуємо в ній оце алкоголіка і наркомана. Це страшно, пані Галю. Це страшно, тому що, е, ви розумієте, чому це так виходить? Тому що коли цукор ще попадає, е, е, цукор ще створює дисбаланс організму. Тому що там, виходить, лужні кислоти переважають над соляними кислотами. Кислотами, і цей дисбаланс призводить до того, що необхідно окислювати організм. Ось чому, наприклад, ну, хочеться кислого після солодкого. Ви замітите, що якщо ми починаємо їсти солодощі, ми тягнемося до тих пір, поки не з'їдаємо всі цукерки. Після того у нас виникає головна біль, втома, це, це, це закономірні процеси. Тобто це є ядом. Недаремно ще англійські науковці в свій час вони сказали і стверджували, що Цукор не є, це не є продукт харчування, хоча він вироблений, безумовно, з натуральних продуктів, з натуральної сировини, але це є витончений хімічний продукт, уявіть собі.
Побутує думка, що мед викликає алергію. Чи так це насправді?
До двадцятого століття жодного разу ніхто ніде не, не, не згадував ні в яких наукових, е, наукових працях, ніколи. Всі восхваляли мед, вони зачаровувалися медом, вони казали, що це дійсно є продукт. Але ні жодного слова не було сказано про алергію. І тільки в двадцять першому столітті ми починаємо чути, і дуже багато від традиційної медицини, яка стверджує, мед нам не можна їсти, вона викликає алергію. Я хочу зупинитися на цьому дуже, дуже важливому, важливій формі. Розумієте, е, алергія. Ну, це, що це таке алергія? Це чужорідне відчуття людини, чужорідного речовини, яка попадає, вона відштовхує. Це є відторгнення людського організму, що воно є чуже нам. І воно відторгує через слизову, через слизову дихальних шляхів, через шкіру, як правило, через шкіру більша частина. Але дивіться, що сьогодні є. На сьогоднішній день е, практично е, всі діти, які народжуються в двадцять перший вік, всі діти, які зараз народжуються, вони народжуються тільки чотири відсотки народжуються здоровими дітьми. Всі дев'яносто шість відсотків вони народжуються без імунної практично системи. Уявіть собі. Це є, це є страшно. Це є страшно і, розумієте, алергія сама по собі мед ніколи не викликав і не викликає алергії. Якщо людина, наприклад, приходить, уявляєте, якщо мати, наприклад, вживала певну, певну, все залежить від, від, від продуктів, які вона вживала. Якщо вона погано вживала, якщо вона неякісні вживала продукти, якщо вона сиділа е, дійсно на цих е, різних синтетичних продуктах, цих фастфудах, е, полуфабрикатах, ще можна сказати, вона, як правило, е, вона, вона не може народити нормальну дитину. У нас є спеціально розроблена програма для вагітних жінок. Спеціально продуктами бджільництва. Повірте, ви знаєте, є жінки, які з самого початку, з самого початку е, з, м, вагітності вони вживали, вони відмовлялися від усього. Все, що їм рекомендувала традиційна медицина, вони конкретно е, вживали те, що ми їм рекомендували. Весь спектр, в, в, всю гаму, все, що дали бджоли. Розумієте, ми зробили просту річ. Ми взяли все, що виготовляють бджоли, все, що виготовляють їхніх шкідників і їхніх шкідників. Ми перенесли комплексно на людський організм. Шокуючі результати. Це ніхто не робив. Я не знаю, можливо, це просто не доходило ніхто до цього. Але відносно ще алергії. Тому коли мед, попадаючи в наш організм, і якщо в людини, як правило, алергія викликається, в першу чергу вона виявлена тим, що коли назбирується, що печінка сама по собі вона унікальна. Ми, ми весь час думаємо, що Чому, можливо, ви пам'ятаєте в тій передачі, чому ми так зупинялися і потрібно розповідали, що є таке, як коли в печінку мед попадається, це є вуглеводи і цукри, вони попадають в печінку і зразу ну, значить, глюкоза і фруктоза перетворюються в глікоген, запас депо. Суть не в тому, печінка є ніжний, ніжний, дуже ніжний самий орган, але він не тільки живить, живить наш головний мозок. Він, він являється своєрідним, ну, таким барометром, барометром нашої імунної системи. Лишень, лишень, якщо ми, дивіться, під, що цікаво, я, пам'ятаєте, тоді я розповідав за холін. Холін – це речовина, яка є в меді, яка дуже швидко прискорює відновлення самого, самої печінки. Відновлення самої печінки дійсно глікогену, яка є, розумієте? А це дуже важливо. Наприклад, якщо людина має стрес, нервовий, психічний, фізо... ну, любий стрес, да? Якщо ми, вона має стрес, ми що? Ми беремо, зразу беремо і даємо воду. Але дайте їй медову воду. Буквально зразу до трьох хвилин іде повністю відновлення глікогену. Якщо лише відновлюється глікоген, як зразу, зразу піднімається опірність організму, опір організму до інфекції. Суть в тому, що функція самої печінки не тільки живити головний мозок, не тільки, не тільки, наприклад, але ще вона відіграє роль як не тільки очищати кров, як своєрідний фільтр, але вона ще створює от, протидію проти вірусів. Вона зупиняє ці віруси, які щоб не попадали в кров.
От бувають випадки, що людина з'їла мед і в неї з'являється висипка. Що це означає? Це не алергія?
Правильно ви задаєте запитання. Получається, коли мед попадає зразу в організм, він зразу попадає в печінку, безумовно, він починає, мед починає лікувати печінку, він починає її чистити. Вона, як правило, забита токсинами. Uh-huh. І оці токсини, вона як фільтр своєрідний. Значить, фільтр мусить, ну, очистити фільтр, його треба промити цей фільтр. Воно вибиває цей фільтр, куди це попадає? Попадає на дихальне, іде, значить, алергічний такий насморок, кашель, або попадає на, на шкіру. Як правило, перше ми бачимо, це прояв шкірного висипання. І вона, боже мій, я з'їв меду, а мені стало, а мені стало зле. Добре кажуть лікарі, що, що, що мед не можна їсти. Це шок. Я цього не розумію. Боже мій, та ж ви зрозумієте, що мед лікує. Чому треба? Тому треба, чому ви сьогодні з'їли, вас сьогодні висипало? Я завжди рекомендую людям, висипало вас сьогодні, на слідуючий день, на третій. Не, не вживайте великі кількості, вживайте не буде столову ложку, але їжте. І ви помітите, що на четвертий, п'ятий день воно просто все зникло. Вас мед вилікував, ви маєте ще раз, це ще раз доказом і ще раз завдячуєте маєте самим, самим цим бджілкам і самому цьому меду. Розумієте, ви маємо дякувати, а не казати, що він викликає алергію.
Є зараз безліч медичних препаратів, які лікують алергію. Яка ваша думка з цього приводу?
Ви знаєте, у Франції зробили цікаве дослідження. У Франції взяли сто дітей. Алергічне, найбільше алергічне захворювання – це є астма.
Це прояв астми. І от взяли астматиків, взяли дітей, сто дітей, це у Франції. Взяли одних дітей, сто дітей і других сто дітей. Першим сто дітям давали, почали давати мед в поєднанні з тими ліками. На дев'яносто вісім відсотків було покращення. Ті, що вживали звичайні медичні препарати, в них не було ні покращення, в кінцевому результаті пішло погіршення. Бо медичні препарати не лікують алергію. Пані Галю, у мене є на нас, у нас в нашому досвіді, є зараз масу прикладів, я можу привести дітям, дітей, які мами приходять з дітьми до нас, яким ми рекомендуючи, які вже астматичні напади йдуть, вже астматичні, і вони буквально до місяця виліковуються, як не дивно, це шокуюче, розумієте? Тобто є так само розроблена схема лікування, а, а, пов'язана з астмою і так далі, розумієте?
Ще раз нагадайте, будь ласка, як правильно зберігати і вживати мед?
Значить, перше, мед ми маємо вживати в теплому вигляді. Раз. Друге, мед не можна тримати на денному світлі, має бути в прохолодному, е, прохолодному місці і в темному місці. Два. Третє, мед, е, бажано мед якнайдовше затримувати в роті, тільки тоді він діє бактерицидно. Це може дійсно найзручніше вживати мед закристалізований. Четверте, ми не маємо мед, да, но якщо ми, наприклад, маємо, е, якщо у нас проблема з шлунково-кишковим трактом, то виходить, для того, щоб, там, як ви пам'ятаєте, я ще розповідав, є дванадцятипала кишка, там є в неї перегиб, і там, як правило, назбирається дуже багато шлакових, шлакових каміння, шлакового каміння. І завдяки тільки єдиний продукт, який може вилікувати, який вимиває, який розчиняє оці е, завали, ці е, каміння, ці е, завали, шлакові ці завали, це тільки медова вода. Тому можна зранку, наприклад, після все ж таки, випивши спочатку, випивши теплої сирої води, ми маємо через двадцять-тридцять хвилин можемо випити медову воду, якщо в нас проблема дійсно з шлунком. Вона дійсно до, безумовно, ну чекайте, треба терпіння набратися, до шести-семи місяців ми, воно повністю нам очистить кишківник. Розумієте, в чому суть? Обов'язково мед маємо ми вживати на вечір. За тридцять хвилин, це як і по методиці. В кого немає, хто, зараз дуже багато людей погано сплять, у них дуже проблема зі сном. Я рекомендую вживати мед з добавкою до меду, коли ми вживаємо на вечір за тридцять хвилин, беремо сто п'ятдесят мілілітрів води, кидаємо туди столову ложку меду і обов'язково туди треба дати чайну ложку яблучного оцту, бажано домашнього. За оцет я чуть-чуть трошки пізніше вам скажу. Це є, воно дасть змогу вам краще спати. Ви знаєте, у нас буквально недавно був випадок, жінку привели, стареньку жінку, сімдесят років, вона взагалі психі, вона не могла спати цілу ніч. Яке ж їй було здивування, вона раз випила от на вечір, випила, до цього і вживала різні ліки. Без пігулок вона не могла заснути. Вона випила звичайну медову воду. Яке ж їй було здивування, вона спала ніч. Вона каже: Віктор, я не можу цього зрозуміти. Як? А я кажу, це просто, це дія, це Боже, Божий, Божий продукт, кінець кінців, це має кожна людина зрозуміти. І тому, крім цього, я ще рекомендую, обов'язково треба помити е, Ну, по котики, ну, по, ну, скажімо, ну, по, до колін обов'язково помити ноги холодною водою. Дуже швидко помити холодною водою. Крім того, я рекомендую обов'язково після вечері, для того, щоб ви спали, ви обов'язково маєте, е, маєте пройтися. Чому? Тому що, наприклад, мед, е, науковці дослідили, що не тільки мед діє на гормон щастя, на виробітку цього серотоніну, але цей серотонін ще виробляється і при час їжі. Він починає виділятися, тому що ми смакуємо, нам подобається їжа, у нас піднімається настрій. І це природньо. Коли в нас піднімається настрій, що ми робимо? Ми зразу беремо, сідаємо або лягаємо. Ні в якому разі. Для того, щоб продовжити, почав вироблятися серотонін, почав гормон щастя, гарного настрою, гормон гарного настрою, ще можна назвати, він почав вироблятися. А ми його зразу заторможуємо своєю, ну, такою нерозумною, нерозумними діями своїми. Ми маємо зразу йти. Має бути просто ходьба. Тобто гормон щастя це виробляється так само і при фізичному навантаженні, як не дивно. Тому і, можливо, спортсмени особливо вони мали би знати, є такий, кажуть, м'язова радість. Оця м'язова радість, через м'язову радість ми відчуваємо, оце на гормон щастя воно дуже діє. І коли ми продовжуємо ходити після їди, після їди вечері, наприклад, ми ще більше покращуємо, ми покращується, і це ще раз є запорукою того, що ми будемо гарно спати. У нас не буде, у нас не буде прекрасний сон. Відносно сну люди мають зрозуміти, сон це є так само дуже важливо. Сон має бути з десятої години до шостої.
Часто ще наші бабусі, лікуючи від застуди, кидали ложку меду у гаряче молоко, і це був чи не найцінніший лік.
Не робіть цього ніколи. Це не можна робити по тій причині, що, як правило, коли є ГРЗ, наприклад, там, чи ангіна, чи грип, немає різниці, дитина захворіла, чи людина захворіла, це є природньо. Організм починає викидати всі, всю слизь, це є природньо, це є природній, е, природній такий е, поштовх організму для того, щоб вивести ці всі шлаки і токсини. Воно виводиться через слизову носа і через дихальну систему. Але м, коли ми кидаємо молоко в молоко гаряче, молоко гаряче, воно так само утворює слизь. Ми, ми, ми утворюємо ту саму слизь. Не можна, саме найкраще робити це пити і не просто пити чай. Треба взяти чай, особливо е, сечогінні чаї, це з шипшини, з липи, е, з малини. З малини, і треба брати чай, обов'язково запарювати, ні в якому разі не варити. Запарити на двадцять-тридцять хвилин, запарити і додати туди меду, і додати обов'язково оцту. Дивіться, я далі кажу, туди чайну ложечку оцту до того чаю.
Якщо ми вже згадуємо яблучний оцет, розкажемо, в чому ж цінність цього продукту.
Яблучний оцет діє на людський організм. В першу чергу він нормалізує лужно-кислотний баланс. Друге, він виводить шлаки з організму. Третє, він шлаки перетворює в солі, частково виводить. І четверте, він спалює лишні жири. Но чому він такий цінний? Тому що в, в оцеті, в оцеті, як не дивно, так і в самому меді, є такий мікроелемент, дуже його багато є, цього мікроелементу, як калію.
І ось завдяки калію, що робить калій? Він унікальний, він необхідний. І я вам хочу сказати, пані Галю, таке в мене враження, що цього калію дуже не вистачає зараз людям. Тому що е, е, виведення калію з людського організму, як правило, як правило, виводиться він тоді, коли е, порушується робота шлунково-кишкового тракту. А у нас практично всіх людей, які почали харчуватися оцим непотребом, е, ну, непотребом, вибачте, але воно так є. Вони почали всіх проблема, практично всіх, буквально, шлункова проблема шлунково-кишкового тракту. Так от калій, що він робить? Він, е, він забирає з бактерій воду. Коли він забирає з бактерій воду, бактерії стають беззахисними. Їх дуже легко імунна система просто вбиває. Уявляєте, наскільки важливо оцей оцет. Значить, якщо ми будемо випивати, пам'ятаєте, дивіться, зразу ми вертаємося до методики «сам собі лікар», випивати за п'ятнадцять хвилин двісті грам води, вкидати чайну ложечку або дві чайних ложечки оцету, в залежності, який оцет. Якщо домашній дві, то ми тим самим ми обезпечуємо себе від захворювання.
Часто побутує думка, що е, сіль – це біла смерть. Ви ж навпаки вважаєте її неоціненним продуктом для організму. Чому так?
Ми рекомендуємо обов'язково після тридцяти хвилин, після кожної їжі, крім фруктів, обов'язково брати сіль, яку подав нам в науковій формі і оприлюднив Болотов, наш Болотов. Але він оприлюднив і подав в науковій формі. До цього часу я чомусь думав, що Болотов він відкрив, він не відкрив її. Відкриття цієї солі, дії солі на людський організм було відкрито ще, рахуйте, в тринадцятому-сімнадцятому столітті. Знали тільки окремі люди. І, і велика подяка і шана цій людині, яка оприлюднила. Ну ми не, не вчули його. Одні вчули, другі не вчули. Я хочу, щоб кожен українець зрозумів, що це дуже важливо. Чому? Тому що калій, сам по собі калій, в людському організмі калій і натрій постійно йде змагання. Так як калій, так натрій – це та сама кухонна сіль. Між калієм і натрієм постійно е, проходить таке змагання. Хто кого? Чому? Тому що функція е, робота самого калію, та, е, як калію, так і натрію, це що вони роблять? Вони забирають між, е, між є така міжклітинна рідина, от є лімфосистема, є міжклітинна рідина. Так от в людському організмі ця міжклітинна рідина, вона має десь порядка, е, десь п'ятдесят процентів у нас всієї ваги, це припадає на міжклітинну рідину. Так от калій забирає вологу. Ось чому, наприклад, наприклад, ми обов'язково рекомендуємо вживати обов'язково мед дітям, особливо перед сном, маленьким грудним дітям. Любим дітям треба обов'язково вживати. Чому? Тому що завдяки меду, завдяки тому, що в меді є великі, велика кількість мікроелементу калію, вона забирає вологу, і дитина гарно спить. Вона не пісяє, вона нормально себе почуває. Яке це покращення, полегшення для матері? По методиці «сам собі лікар», виходить, що ми тут взяли калій, а після їди взяли сіль, ми врівноважили.
І ми зводимося, і зводиться до того, що дана методика, вона є унікальна тим, що вона перше, що вона робить, вона відроджує ті основи, ті засади, ті принципи, які заклав Гіппократ. А він казав, що порушується, точніше, захворювання людського організму виникає тоді, коли виникає тоді, коли порушується рівновага. Гармонія рівновага, якої, якої, гармонія рівноваги, до якої ми маємо весь час намагатися дійти і весь час утримувати її.